Слава Україні!
От прямо це мені і сказав Роб Гелфорд. Це як Midian, Dusk і кориця. Тобто ви не знали, що його записували? Звучить як наче інгредієнти до свічок. Чи не правда? Це весілля Ед Ширана і Cradle of Filth. Ну що, тут може піти не так?
Hello.
Привіт, це Metal Pilgrim та вітаю на новому інтерв'ю епізоді на каналі. І сьогодні я неймовірно радий зустрічати незмінного лідера та фронтмена гурту Cradle of Filth Дені Філфа. Дені, дякую тобі, що приєднався. Як справа, друже?
Absolutely.
Так, звичайно, і дуже дякую, що запросив мене. Так, так, добре, що нарешті змогли зідзвонитися, друже. Тож, Дені, давай одразу до найголовнішого. Мабуть, найбільші новини про Cradle of Filth цими днями – це є вихід вашого нового е, живого концертного альбому. Тож, по-перше, вітаю. Вітаю з тим, що ви його випустили нарешті, тому що я знаю, що це, ну, може бути доволі складно сьогодні. І ви записували його, хлопці, протягом скількох? Чотирьох років, так? З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Ну так, але ти знаєш, це насправді було доволі так дивно і спонтанно. Тому що, звичайно, що пандемія, вона, ти знаєш, відклала дуже багато речей на потім. Ну і найголовніше, вона відклала наш вихід нашого, ну, ти знаєш, попереднього студійного альбому, і через це наш відхід з Nuclear Blast і перехід на Napalm Records. Тож через це в нас було доволі багато вільного часу. І тоді наш звуковий режисер, він просто сказав, що він насправді записав практично весь наш попередній тур. Ну і ми тільки про це дізналися, ну я насправді тільки про це дізнався, тому що я постійно все провтикую, що в нас є цілий ряд концертів, з яких ми могли би вибрати щось живеньке. Тож так, таким чином в нас з'явилася така можливість, як в магазині, знаєш, повибирати найкращі пісні з різних виступів для оцього концертника. Це дуже круто, тобто ви не знали, що його записували, коли були в турі? Ні, ні, він просто нам сказав, що взяв і записав все. І я знаю, що в нас останній наш живий альбом вийшов скільки там, більше двадцяти років тому, тож хто його знає, коли би цей вийшов, якщо б він просто рандомно не взяв і не позаписував наші концертні виступи. Тож нам просто дуже пощастило, що це сталося навколо пандемії. Так, і повертаючись от якраз до цього запитання про те, що твоїм фанатам доводиться чекати більше двадцяти років на новий концертник, Cradle of Filth завжди мала настільки впізнавані живі виступи. Мені здається, що навіть люди, які не знають жодної пісні Cradle of Filth, вони знають, ну, цей гіммік, мейкап і, ну, і взагалі все пов'язане з антуражем гурту. Тож як це взагалі можливо, що Cradle of Filth за все своє існування випустила тільки скільки там? Три концертних альбоми? Е, ну, взагалі, взагалі два. <laughs> Тому що той третій, той ж там бутлег був. А, точно, да. Ну, якщо чесно, то я думаю, що це через те, що ми завжди були дуже, ти знаєш, продуктивним гуртом. Таке враження, що все наше існування ми чи то записуємо новий альбом в студії, чи то колесимо по всьому світу із там якимось новим туром. Тож, на мою особисту думку, причиною того, що в нас так мало концертників, є Просто час. Верніше, навіть його нестача для того, щоб просто взяти і записати новий концертний альбом. Але, говорячи про це, буквально через декілька тижнів ми йдемо в студію для того, щоб записати наш новий студійний альбом. Тож так, мені здається, що і цей концертник ми випустили тільки через те, що була пандемія, і просто випливла така можливість. А коли ви вже знали, що є можливість випустити цей новий концертний альбом, чи розглядали ви можливість включити декілька пісень з Existence is Futile? Тому що, ну, ви грали їх, в принципі, після того вже. Так, це правда, але ми в той самий час відчували, що цей альбом є доволі, знаєш, таким новим е, для всіх наших фанатів. І ми хотіли залишити цей концертник е, таким більш класичним. Адже, принаймні на той час, ми, ну, не могли, в принципі, вибрати пісні, які би, ну, ми відчували, що є правильними для от подібного концертного альбому. Він просто був занадто новим, ти знаєш. Ну і ще ми відчували, що нам потрібно щось залишити для наступного живого альбому, який, скоріш за все, вийде через там ще двадцять років. <laughs> Та ладно, перестань. Я сподіваюся, що вам не знадобиться ще двадцять років для цього. Ні, сподіваємося, що ні. І ти знаєш, я, ну, я в перший раз його почув, коли там, ще місяць тому, коли мені е, лейбл його прислав. І я вже трошки звик до нього. Але в той самий час, з того, що я бачив онлайн, відгуки ваших фанатів, ну, вони є просто неймовірними. Всі дуже-дуже зачекалися на живі виступи е, Cradle of Filth і, ну, і взагалі дуже класно відреагували на нього. Тож така реакція, чи не спонукає вона вас випускати ще більше е, живих альбомів поміж студійниками? Ладно, по-перше, ти взагалі є щасливчик, тому що е, ти його почув ще місяць тому. Мені мою копію, блін, лейбл прислав тільки он вчора. <laughs> Та ні, це ж в мене тільки digital форматі. Ну так, але все одно. <laughs> Що це таке? Але так, так, реакція фанатів була просто неймовірна, і ми насправді найбільше сподіваємося, що їхня реакція до нашого наступного студійного альбому буде фантастичною. Але так, так, насправді відгуки були просто дуже і дуже круті, і е, ну, да, ми, ми хочемо випускати більше концертних альбомів, але в той самий час не хочеться випускати їх постійно, ти знаєш. Все-таки хочеться писати новий матеріал. І я сподіваюся, що пройде щонайменше п'ять-шість років перед тим, як ми навіть будемо думати про те, щоб випустити новий концертник. Але так, ми насправді дуже і дуже вдячні фанатам за те, як вони його прийняли. І також дуже вдячні нашій піар-команді від Napalm Records, тому що інакше вони б не назначили це інтерв'ю, наприклад, з тобою. І так, ми просто дуже і дуже вдячні всім за це. І говорячи про ваш новий студійний альбом, ти якраз почав про це говорити. Я так розумію, що ви закінчили його писати вже і найближчим часом будете його записувати, правильно? Наскільки взагалі готовим ти відчуваєш, що він є вже? Ох, наскільки він готовий. <laughs> Ну, я ще досі, якщо чесно, працюю над ним. Але я над ним буду продовжувати працювати і вже коли ми підемо в студію, якщо чесно. Але це тільки тому, що в нас було декілька додатків до того матеріалу, який ми вже написали за останній час. Тому що ми просто, знаєш, набагато більше звиклися один до одного. Як ти знаєш, у нас були певні зміни в нашому складі нещодавно. І ти знаєш, от коли ти так наближаєшся до процесу запису безпосередньо в студії, відкривається такий певний параноїк, тому що ти починаєш думати, такий, о, ні, блін, я цю пісню написав всього лише за день, коли над іншими працював там по три місяці. Але загалом, мені здається, що от ми зараз якраз таки, знаєш, так почали гарно працювати разом. Тож зараз ми саме додаємо ці останні родзинки на верхівку тих пісень, які ми написали за останній час. Але ми, в принципі, вже практично готові. У нас залишається ще одне величезне шоу в Лас-Вегасі найближчим часом. Але як тільки ми повернемося назад на рідну англійську землю, Мартін, наш ударник, він почне записуватися. Ну і ми взагалі будемо працювати над цим альбомом в студії практично все літо. Звичайно, з невеличкими перервами на декілька фестивалів, які в нас заплановані на цей час. Але так, загалом я дуже, знаєш, комфортно себе почуваюся з цим альбомом. В ньому є декілька відсилок до Мідіана і до Даска, що звучить як інгредієнти до свічок, чи не так?
Hints of Midian.
Мідіан, Даск і кориця. Але так, загалом я дуже і дуже задоволений цим альбомом. І, як завжди, я трошечки запізнююся, тому що, ну, ти знаєш, вокалісту останньому треба приходити в студію і записувати вокал. Тож так, в мене ще є декілька тижнів для того, щоб все закінчити. І я, якщо чесно, не сильно хочу це торопити. І коли ти думаєш, це і вийде? Вже в дві тисячі двадцять четвертому році, чи нам доведеться чекати до двадцять п'ятого? Ні-ні-ні, сто відсотків в двадцять четвертому. Ну, принаймні, наш такий план, і, звичайно, що до цього вийде декілька синглів. Скоріш за все, десь в лютому, я так собі уявляю, що будуть перші сингли. Але це, звичайно, якщо ми його <laughs> взагалі закінчимо. Тому що, ну, у нас там багато планів, насправді ми ще з вересня маємо грати доволі багато концертів. Але загалом так, розраховуємо на, на цей самий час наступного року. Травень, можливо, найпізніше червень дві тисячі двадцять четвертого року. І ось ці дві нові пісні, які ви випустили на новому живому альбомі, вони попадуть на цю платівку? Ні-ні-ні, вони повністю окремо. В нас же були невеличкі зміни в складі гурту, тож ми вирішили так, що всі нові люди, вони будуть приймати участь в написанні нового альбому, тому що ось ці дві пісні, вони насправді були заплановані для нового альбому. Але ми вирішили, ні, давайте натискаємо рестарт для всього і почнемо просто з нуля писати оцю платівку. Так, в тебе нова команда, в тебе новий лейбл, в, в принципі, як нова сторінка гурту. Так, так, дуже цікавий час, і я взагалі з нетерпінням чекаю побачити, що нам принесе майбутнє. Але ось ці от дві нові пісні, вони, і вони не дуже ж довгі, там по чотири з половиною хвилини чи щось таке. Але оскільки оця жива платівка, вона Має бути подвійним альбомом, тому що вона, в принципі, в назві цієї платівки. Ми вирішили включити їх туди для того, щоб також дати людям розуміння того, над чим працює Cradle of Filth от прямо зараз. Поміж того, як вони будуть слухати свої найулюбленіші пісні, які ми записали протягом всієї нашої кар'єри. І хоча це насправді не зовсім так і місточок на новий альбом, новий альбом буде зовсім по-іншому звучати. Ні, не зрозумів неправильно, ми не будемо робити регі чи там азіатський даб, <laughs> це було би, звичайно, круто. О, ні, ні, це було просто жахливо. Але в той самий час я, мені здається, що це індикатор того напрямку, в якому ми будемо найближчим часом рухатись. І поміж всього цього ти також працюєш над колаборацією з Едом Шираном, так? І це ще досі відбувається. Так, так, насправді, от завтра в нас починається е, міксування цієї пісні. Ну, ми там почали її, в принципі, вже міксувати, але нам довелося взяти невеличку перерву. Але так, нам, по ідеї, ми її закінчимо та, там за тиждень, і вона, в принципі, буде готова. І тільки потім почнеться справжня історія її виходу, тому що, ну ти ж знаєш, що це взагалі сингл, який написаний для благодійності, і через це він має пройти через декілька там правильних етапів, як для менеджмента, так і для рекордингової компанії. Це не просто так, як ти зазвичай, ось вам пісня, будь ласка, все, викладайте її на Spotify, випустили, все, молодці. А, так, через те, що там атрибуцію потрібно правильно налаштувати і все таке. І саме через це я не бачу, як вона може вийти до там кінця вересня чи початку жовтня навіть. Але так, вона все одно точно вийде, вона дуже класна, це прямо те, чого ви очікуєте. Це весілля Еда Ширана і Cradle of Filth. Ну що може піти не так? <laughs> Я не знаю, мені здається, що це дуже і дуже круто. Я один з тих людей, які... Ну, ти знаєш, я, звичайно, що слухав Cradle of Filth, там, я не знаю, двадцять чи скільки там років вже. А моя дружина, вона обожнює Еда Ширана, <laughs> ми його постійно слухаємо в машині. Ага, твоя дружина нарешті тебе буде поважати за те, ким ти є. <laughs> Так. Слухай, ну і ти кажеш, що це благодійний сингл. Чи ви вже розповідали про те, на що підуть гроші? Ні, насправді через певні юридичні питання ми не маємо права цього оголошувати ще. Я знаю, що це звучить дуже і дуже тупо, але занадто багато речей, які потрібно враховувати просто тут. Але вони обидві круті. В нього є своя благодійна організація, в нас своя, і наша пов'язана з такою альтернативною сценою, ну, дійсно класна. Обидві класні, насправді, організації, тому що благодійність — це завжди дуже і дуже круто. І ми, насправді, для нас це було дуже важливо, тому що, ну, ти ж розумієш, що колаборація між Cradle of Filth з одним з найбільших артистів сучасності, ну, може багатьом показатися, як начебто вона зроблена тільки для того, щоб заробити багато грошей. Ні-ні-ні, ми з цього не заробляємо. І знаєш, що мені найбільше з цього всього подобається?
З самого початку подобалося, це саме весілля абсолютних протилежностей. Звичайно, що раніше ми робили дуже багато колаборацій з різними металевими гуртами, і... Але от чому б мені зараз робити, я не знаю, якийсь спільний сингл разом із Cannibal Corpse? Ну, звичайно, я обожнюю їх, вони мої друзі, але, ну, воно нічого нового не привнесе в світ металу. А от якраз таки показати різносторонність, ось це дійсно цікаво. Ну і в додаток до цього виявляється, що він ріс і був фанатом Slipknot і Cradle of Filth. <laughs> Так ми і познайомилися. Це дуже круто, і це дасть мені і моїй дружині щось послухати в машині, щоб ми не сварилися. <laughs> Знаєш, коли ми дітей в садочок веземо. Ага, ти зможеш таки відкривати вікно і висовувати свою руку без відчуття сорому. <laughs> Але і ось ця колаборація з ними, ось ця вся розмова, чи вона взагалі не змушувала тебе задуматись над тим, щоб розширити свої горизонти звучання на наступні платівки? Ні, вона ніяк не буде впливати на новий альбом, можете за це не хвилюватися. Як я вже і казав, там є певні такі частини, які нагадують Dusk і Midian. Але, якщо чесно, я навіть не буду намагатися його якось охарактеризувати чи описати, я просто не зможу, я не зможу це зробити правильно. Але так, ну, насправді, прийшла оця можливість зробити сингл разом із Едом Шираном, і ми просто вирішили зробити це. Але найбільш іронічна штука в цій всій ситуації — це те, що Ед просто неймовірно крутий хлопець. Звичайно, що ми десь там півтора роки переписувалися про те, щоб просто почати е, щось писати в цьому напрямку. І, звичайно, що я дуже зайнята людина. А він, то я навіть не уявляю, він просто стратосферично зайнята людина. Тож ми ніяк навіть не могли зустрітися і пересіктися. І тільки коли ми обидва трошечки розгреблися з нашими задачами, десь на Різдво того року, він такий мені написав, що та, я можу приїхати в студію в середу. Я такий, о, круто, да, все, давай. Тож ми там в середу чекаємо його, і ніякого антуражу, ніяких там security деталей, ніякого навіть супроводу не було. Просто приїхав на машині своєї дружини, гітара через плече, в нього худі Cradle of Filth. Просто от він такий. У нас прекрасний день ми провели разом, потім пішли на, на різдвяну вечерю. Звичайно, що в паб. І ми говоримо про такий паб для старих людей, там все в дереві. О, це те, що я люблю таке. Так, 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 такий квінтесенційно англійський стиль. Але так, випили декілька кухлів пива, з'їли різдвяну вечерю. І, звичайно, що не дивлячись на те, що там було повно старих людей, коли ми туди зайшли, всі почали перешептуватися. О, подивіться, це Ед Ширан!
І ти говорив про те, як ви з Едом Шираном, ну, ви практично сусіди. Ви з однієї частини в Англії, і одна з тих речей, про які ми говоримо доволі багато на каналі, це те, як, блін, таке взагалі можливо, що маленька Великобританія стала домівкою до одних з найкращих е, метал-гуртів на планеті. І не тільки в якомусь одному конкретному стилі, а по всьому спектру металу. У вас є Black Sabbath і Judas Priest, які все це розпочали. Далі пішла нова хвиля британського металу з Саксоном і Iron Maiden. Потім, звичайно, що були Cradle of Filth, а тепер ще й хвиля нових британських гуртів. Тож як ти вважаєш, те, що ти ріс в Великобританії, ось цей успіх гуртів, які були до тебе, чи спонукав він тебе свого часу розпочати свій гурт і свою подорож? Як взагалі так сталося, що маленька Великобританія породила стільки найкрутіших метал-гуртів всіх часів? Ох, метал був вигаданий тут. Я не знаю, коли ти ростеш, все тобі здається величезним. Коли ми були маленькими, не дуже багато людей, я не знаю, пили апельсиновий сік на сніданок. Чи їздили кудись за кордон відпочивати. В сімдесятих такого ніхто не робив. А сьогодні, звичайно, що всі подорожують по всьому світу і без всяких проблем. Але в той час такого не було. І Англія нам здавалася величезною, незалежно від того, наскільки маленькою вона насправді є. Ну і, звичайно, коли ми всі починали захоплюватись металом, нашими першими гуртами, звичайно, були Sabbath, Maiden, Ozzy, Priest. І так, тільки після них вже для нас, принаймні, йшли якісь там американські гурти, які до нас доходили. Тож так, ми були, звичайно, в гарних руках, і, знаєш, коли в тебе є така родословна, ти розумієш, що вау, на тобі висить така доволі важка місія продовжити це. І навіть потім було дуже багато гуртів, на які ми хотіли бути схожими. Ми величезні фанати ранніх Каркасів, чи там Bolt Thrower, чи там хардкоровські гурти того часу, як Extreme Noise Terror, Holocaust, Heresy, чи далі там, звичайно, пішли Paradise Lost, My Dying Bride, ну і там величезний список. Ми видали просто величезну кількість крутезних гуртів. Не те, щоб в інших країнах не було крутих гуртів. Ні-ні, це ні в якому разі не принизити інших. Так, але, ну, в нас є історія металу, і ти маєш її гідно продовжувати, але я не знаю, щодо питання, чому Англія, важко сказати. Мабуть, тут щось є в воді. <laughs> Це саме те мені колись сказав Роб Гелфорд. <laughs> Серйозно? Може, тому він тепер живе... Де, де він там, блін, живе? В Феніксі. Так, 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 в цьому Феніксі. В Штатах, посеред пустелі. Так, але він часто приїжджає в Англію. Ага, для того, щоб насолодитися дощиком. І говорячи про такі гурти, ви свого часу зробили кавер на Hallowed Be Thy Name Iron Maiden. Коли це там, двадцять років тому? Ем, в дев'яносто восьмому. О, тут двадцять п'ять років тому. <laughs> Та, та, вже давно. Але насправді ви її там зіграли наживо вперше, чи майже вперше, от буквально нещодавно, декілька років тому. Та, ну, насправді ми її грали там буквально декілька разів ще на початку, коли тільки записали той кавер.
А, але так, ну, почали грати от декілька років тому, тому що це, це було приурочено до перевидання Cruelty and the Beast, і ми грали весь цей альбом, в принципі, наживо. <laughs> Іронічно, звичайно, що на цьому новому концертнику більшість пісень саме з нього. Так, але те, що я хотів сказати, що це неймовірно круто, як ви змогли передати ось саме відчуття Iron Maiden'овської пісні і проте в той самий час зробити її неповторно Cradle of Filth'івською. І фанати дуже-дуже люблять саме цей ваш кавер. Тож, чи думали ви зробити ще декілька каверів на цей більш класичні такі металеві гурти? Тому що, знову ж таки, фанати дуже і дуже люблять його. Так, і ми ще ж робили цей, е, що з такого більш схожого, це Озі Осборна, містер Кроулі. Так, так, це ще один приклад. І можу сказати, що ми також нещодавно записали I Spit at Night від Dio. Але скажу тобі чесно, ми ще досі не знаємо, коли вийде цей кавер, тому що зараз повністю націлені на те, щоб випустити цей сингл з Ед Шираном. Тобто нам це треба закінчити. Ну і ти знаєш, як воно, дуже важко все це довго робити, тому треба вже просто взяти і закінчити це нарешті. Тож саме тому, оскільки в нас було трошечки часу, ми вирішили, що час записати декілька каверів, тож ми і записали оцей кавер на Dio I Spit at Night. Але я ще досі не знаю, коли вона вийде, чи за яких умов взагалі, але вона точно <laughs> вспливе скоро на поверхню. І скажу тобі чесно, я завжди дуже і дуже хотів зробити декілька ось саме ось таких пісень. Круто, чекаємо. Тож, Дені, ти знаєш, я можу тебе тут тримати вічно, але, мабуть, є тайм-ліміт якийсь на такі речі. Принаймні, так мені люди говорять. <laughs> Тож, для того, щоб закрити епізод, Дені, якісь останні слова, які ти хочеш сказати всім своїм фанатам? Як старим, так і новим. А це буде показуватись тільки на Україну? Ні, на англомовній більшість Великобританії і США, але є окремий канал для українців. Просто я хотів сказати «Слава Україні!» Тож давай! Але також дуже дякую тобі за можливість побувати на каналі. І вибач, що третій раз переносили. <laughs> Та нічого, це все абсолютно нормально. Це був Дені Філс із Cradle of Filth, пані та панове. Дені, дякую тобі, що приєднався. Побачимось. Дякую, па-па.
Слава Україні!